Бачиш, треба на турі дистанцію тримати, там друг другу за спини капати.
Давай, давай. Ну, давай.
Слава нації! Україна!
Папа, тримай на бік, бо що на голову ляпне. На бік тримай.
Як ви до цього ставитеся, до мітингу?
Це маразм.
А чому?
А як можна казати? Як можна кричати «Слава Україні», якщо за 5 років зробили, що сало з Польщі завозять в Україну? Як можна казати? Яка слава може бути в Україні? Яка? Цукор завозять, сало завозять, м'ясо завозять, все завозять в Україну, ви мені вибачте. Із страни виробника зробили страну споживача. Це що, нормально?
Крути, крути, не забути!
Всім, скажіть, будь ласка, як вам ця акція?
Галіма, серйозно вам кажу.
Як?
Ужасно.
А чого ужасно?
Потому що це якийсь бред.
Слава Україні!
Як то робили. Але ситуація вимагала вибору на користь України. І вони його зробили. І коли днями довелось прочитати мені одну з статей про те, що це трагічна сторінка в історії України, категорично не згоден. Це героїчна сторінка в історії України. Організації, без якої, я думаю, напевно, і не було б сьогодні України. Організація, яка продовжувала подвиг крутянців.
Скажіть, будь ласка, от ви ще не кричали "смерть ворогам", а хто для вас сьогодні є вороги?
Напевно, ворогами зараз є всі ті, хто не любить Україну, робить все те, щоб вона знову була в кайданах якоїсь незалежності від Росії або інших держав, які не бажають бачити Україну як вільну державу своїм народом, своєю мовою і звичаями і традиціями, які є унікальні.